А я вам просто процитую. Е, Раді запропонували змінити виборче законодавство, а далі процитую, враховуючи реалії сьогодення. Чи не йдеться про те, що все ж таки проводити вибори в, в сьогоденні в умовах війни?
По-перше, завжди звертаю увагу абсолютно всіх. Коли ви читаєте пресу, соціальні мережі, якісь там інформаційні агентства і так далі, це завжди чиясь думка відносно законопроекту.
Угу.
Хочете розуміти, що в законопроекті? Відкривайте законопроект і читайте.
Джерела, джерела.
Перше джерело, абсолютно, бо то, звісно, хтось дочитав, хтось не дочитав, хтось зрозумів інакше.
Перше джерело.
Якщо навіть це є історія, навіть якщо вона йде від автора законопроекту, то хтось бачить, що вибори ми проводимо завтра, а я бачу реальність насправді. Бо у нас дуже багато територій, які пошкоджені, навіть якщо вони деокуповані і це інше.
Так, так.
Побиті виборчі дільниці, абсолютно вся інфраструктура, скриньки, сейфи і так далі, тому подібне. Його нема, воно знищено. Реєстр виборців, він існує чи ні? Дуже багато людей попереїжджало. Де вони зараз? Щоб потім не було махінацій зі списками, що він тут голосує, там голосує. Тобто це шалений комплекс роботи, який треба провести. Далі. Вибори – це ж не один день, як, як всі думають. Це величезний комплекс виборчий. Це і підготовка е, фінансової системи, бо треба робити внески на кампанію, все інше. Далі, про що постійно говорять, це інформаційне забезпечення. Тобто люди мають право на доступ, щоб себе презентувати. Чи у нас зараз є, чи ми маємо доступ до абсолютно всіх, не тільки соціальних мереж, а навіть до телебачення і все інше. Це ж також питання.
Це мають на увазі агітаційна кампанія.
І абсолютно вірно. І це величезний комплекс питань, і в даному випадку проблем з цими питаннями, які необхідно вирішувати.
Угу.
І навіть зараз фахівці, дійсно фахівці, а не тлумачники, які читають там цей, фахівці говорять, що нормально, от, от то, що ми розуміємо, що ми проводимо вибори, все, вибори проводимо і там цей, до моменту самого дня вибору, коли це відбувається, десь півроку.
Угу.